Які мають намір і білий світ, і тем, і світ білих, і світ темних перетягнути на свій бік, оскільки вона ще не е, закінчений такий скульптурний е, суб'єкт, кожен хоче її притягнути на свій бік, бо наділена вона надзвичайно сильними е, силами, надзвичайно сильні, е, сильна магія, потужна магія скривається в ній всередині, чого вона ще сама не знає. Гарний момент так само є виписаний з, я вже як ніби рецензію роблю, так? <laughs> З е, минуло, в минулій, в зворотньому боці темряви, е, якось так світла, тільки так, вона темна, я кажу темрява, <laughs> е, тільки так поверхнево було захоплено оцю от е, молодіжну лексику, е, сленг, ну тут його стільки багато. От я навіть, навіть цього не знаю, бо в мене чомусь діти так не розмовляють. Я не знаю чому. Можливо, я ніколи в дитинстві так не розмовляла. Е, більше...
Вони просто з вами, я перепрошую, так не спілкуються, але в своєму товаристві вони використовуються.
Е, може, може бути.
То на, то на боці тер, темряви та розмова, то не обов'язково в світлий світ просити.
Ага, ага.
Світло, вони не говорять.
Може бути, можливо, можливо, так. Просто я цих слів насправді, ну, знаю, звичайно, що я їх знаю. Це не є якісь там погані слова, але те, що погані.
Ні, вони погані.
Погані, бачите, темрява там що.
А, ну, матюків там немає.
А скажіть нам пару слів.
Ну, то не знаю.
Скажіть нам пару для прикладу таких слів.
То ж не обов'язково.
А, то, може, автор зачитає, бо я, я, мені здається, роблю помилку, коли читаю сама, то краще хай автор знайде і це.
Де автор брав ті слова?
Прошу.
З темряви?
Ой. Це, це була проблема, так. Але в мене є донька, вона сидить за вами, Даринка.
Дайте подивимося на неї.
Вона виступає редактором.
Донька, встань. Встань, це моя доня.
А, дуже гарна тоді.
От, і я її попросила написати словничок сленгу молодіжного, як вони розмовляють. Вона мені сказала, що вона напише тільки найкультурніші слова, які, на її думку, тобто вже дуже таких поганих. Вона не писала. Розмовляють вони ще крутіше, ніж це написано між собою.
Є.
От. І ну, це була проблема, тому що треба було себе переламати. Я так не розмовляю і, і ніколи не розмовляла. Треба було себе переламати.
Так що будемо тепер всі так розмовляли?
Ні, в жодному разі, тому що це було зроблено з виховною метою, я дочитаю, що зробили.
То так добре?
Те, що не зробили світлі, зробили темні. Поставили мальву на місце. І дуже, не, дуже коректно пояснили, чому не можна так говорити.
Коректно.
Світлі цього не могли дослухатися, вони там розповідали, пояснювали, вона